Іди з роботи, якщо знімаєш відео у TikTok. У Києві примусово звільнили співробітницю швидкої допомоги за те, що та знімала жартівливі відео у TikTok. Про це вона розповіла у своїх соцмережах. Дівчина каже, що працювала на швидкій 3,5 роки. Увесь цей час сумлінно виконувала свою роботу. Однак після того, як колеги побачили її відео в Тіктоці, завідувачка відділення назвала дівчину негідною лікувати людей.
Нам в чат завідувачів скинули ганебні відео, там, де ви лаєтесь в формі, ганьбите швидку екстрену медичну допомогу. І було прийнято рішення, що такі працівники нам не потрібні.
Дівчина працювала у столичному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За словами Валерії, її змусили написати заяву на звільнення.
В мою сторону був використаний так званий мобінг, тобто примусове написання заяви на звільнення. Інакше, буцімто, буде гірше і знайдуть, за що звільнити.
Причиною звільнення дівчини стали відео з накладеним звуком, в яких використовували нецензурну лексику. Однак Валерія це називає гумором. Також вона попереджає колег, що їх тепер можуть звільнити не лише з серйозних причин.
Я не вважаю за потрібним карати людей за елементарний гумор. Єдине, що я вважаю ганьбою і поплюженням, це ставлення керівництва до власних співробітників. Хочу попередити всіх колег, що тепер вас можуть звільнити не тільки через особисту неприязнь, а й через ведення соціальних мереж.
Примусові звільнення за ведення соцмереж відбуваються начебто не лише в лікарні, де працювала дівчина. Валерія розповідає, що така тенденція зараз досить поширена у столиці.
Як вам відомо, по Києву масово звільняють лікарів, фельдшерів з екстреної медичної допомоги, а саме за ведення соціальних мереж, ну, в тому числі TikTok.
Дівчина наголосила, що дії керівництва лікарні неправомірні. За її словами, в Конституції України немає жодної статті, яка визначала б ведення лікарем соцмереж порушенням в роботі медпрацівників.